Привіт! Давайте я вас переверну в горизонтальний формат, і ми з вами продовжимо YouTube. Вітаю вас на каналі Silent Enduro. Сьогодні ми з вами поринемо у світ електричних мотоциклів Arctic Leopard. Ці байки вже зарекомендували себе своєю потужністю та динамікою, і в цьому відео ми розберемося, який підійде саме вам. Розпочнемо з найлегшого XE Pro S. Багато хто порівнює цей легкий трейловий байк з легендарним Surron Light B або Talaria 79 Bike, Ventus та іншими в цьому класі. В цих байках завжди акцент іде на маневреність, легкість керування та можливість подолання нескладних перешкод на трейловому треку. Він дуже класно підходить для початківців і тих, хто любить кататися трейлами або пересічною дорогою. Далі у нас універсальний байк E-XT, він же Mountain Leopard, який поєднує в собі можливості трейлу та фрірайду. Отож акцент цієї моделі буде вже на можливості долати складні рельєфи. Оскільки E-XT побудований на базі тріального мотоциклу, про який ми поговоримо трошки пізніше. Це дає можливість використовувати мотопідвіску, мотоколеса 21/18 і також максимально занизити центр маси. Порівняно з XE Pro S це однозначно крок вперед до мотоциклів, оскільки більший хід підвіски, міцніша рама, більш потужний двигун. Якщо більш детально, то виробник розділяє модель E-XT на три різних по потужності байки. Модельно вони називаються за кількістю крутного моменту на задньому колесі. Це є 500, 600 та 700 Нм. Варто зазначити, що 500 має найпростішу підвіску, а 700 має підвіску з регулюваннями відскоку, компресії і таким всяким. Батареї на них теж бувають різні, це 40 або 60 Ах. А двигуни вирізняються потужністю від 12 до 20 кВт. А для тих, хто не боїться складних випробувань і хоче трохи кращу підвіску, ніж в моделі E-XT, існує модель E-X, вона ж Snow Leopard. E-X дуже класно підходить для фрірайду та ендуро, для катання по пересічній місцевості.
гонок з кантрі-кросу, ендуро, будь-які випробування цій моделі підходять. Оскільки модель EX має потужність 25 кВт та збільшену батарею до 75 Ах. А також варто зазначити, що EX має перевернуту вилку спереду та прогресію ззаду, що дозволяє долати більш складні перешкоди та стрибати трампліни. При тому він зберігає свою мобільність та маневреність тріальної геометрії. Та на вершині лінійки маємо модель EXE 880, справжній звір для ендуро та навіть мотокросу. Максимальна потужність цього повнорозмірного мотоцикла досягає 40 кВт. Агресивна підвіска та низький центр маси дозволяє долати дуже складні перешкоди, приймати участь у змаганнях з хард-ендуро та навіть їздити мотокрос. А тепер ми поговоримо про Arctic Leopard для мототріалу. Модельно все цікаво і є доволі великий вибір. Тріальний Arctic Leopard буває на алюмінієвій рамі, так само як модель EX. А також буває стальна та титанова рама, як у моделі EXT. Також тріалки оснащені 20 кВт мотором і батарейкою 40 Ах максимум. Батарею більшої ємності встановити в нього неможливо, оскільки відсутнє сидіння. Також як опція, виробник пропонує встановити професійну мототріальну підвіску від компанії Tech. Важливо, що у всіх тріалок гальма будуть від виробника BrakeTech, а версія на алюмінієвій рамі дозволить мати ззаду підвіску з прогресією. Ще одна особливість усіх тріалок від Arctic Leopard – це обов'язково безкамерне заднє колесо.
І, мабуть, найголовніше, що варто зазначити, тріалка буде на декілька кілограмів легша за базову модель EXT. Усі ці особливості дозволяють тріальному мотоциклу бути маневреним, потужним та долати максимально складні перешкоди. Тріалка буде класним вибором, якщо бажаєте підняти техніку їзди на мотоциклі на зовсім новий рівень. Сама дисципліна мототріал – це не про швидкість, це про подолання дуже складних перешкод, не торкаючись ногами землі. І щоб досягти високого рівня володіння мотоциклом, потрібно дуже багато тренуватися. Електричний тріал дає можливість тренуватися майже будь-де та безшумно. Це чудовий тренажер для базових тріальних елементів, таких як стійка в балансі, хопи, той же бані-хоп, також для подолання перешкод, штучних чи природних. Існує міф, що в мототріалі без зчеплення ніяк. Я попрошу вас написати в коментарях до цього відео, чи погоджуєтесь ви з цим міфом, та чи потрібно зробити окреме відео на тему відмінностей в керуванні між мотоциклами з бензиновим двигуном та зчепленням та електричними мотоциклами. Поїхали далі. До речі, важливо розвіяти один цікавий міф, що електробайк не потребує обслуговування. Насправді це не так. Будь-який електробайк потребує такого ж обслуговування механічних та рухомих частин, як звичайний бензиновий мотоцикл. До прикладу, зараз при підготовці до гонки я виявив, що підшипники заднього колеса вийшли з ладу, і вони банально потребують заміни. Гаразд, ще раз повторимо технічні характеристики усіх моделей Arctic Leopard. Почнемо з Clouded Leopard, він же XE Pro або XE Pro S. Маємо 67 або 71 кг у версії S. Колісна база 1300 мм, висота по сидінню 83 см. Максимальна швидкість 100 км на годину, а крутний момент на задньому колесі 500 Нм. Колеса 19 попереду, 18 або 16 позаду, а потужність 16 або 20 кВт. Батарейка 72 вольти, 45 або 55 Ах у версії S. При швидкості 30 км на годину це дає запас ходу 135 або 165 км. Підійде для тих, хто любить кататися трейлами, парками, лісами, стрибати невеликі перешкоди та для тих, кому важливий компактний розмір байка. Mountain Leopard, він же EXT 500, 600 та 700, від 72 до 81 кг, колісна база 1320 мм і колеса 21-18. При тому висота по сидінню 83 або 85 см. Потужність варіюється від 12 до 20 кВт, крутний момент на задньому колесі від 500 до 700 Нм, максимальна швидкість 100 км на годину. Батарейки 40 або 60 Ах і запас ходу від 90 до 180 км при швидкості 30 км на годину. Як на мене, то це найуніверсальніший байк в модельній лінійці Arctic Leopard. Він підійде усім, від початківців до професіоналів. Возитися лісами, стежками, трейлами, стрибати трампліни чи перешкоди, чи навіть їздити на змагання. Перейдемо до Snow Leopard, він же EX 700, 800 та EX Pro.
Від 78 до 85 кг, колісна база 1320, колеса 21-18, а висота по сидінні 87 см. Максимальна швидкість 100 км на годину, крутний момент на задньому колесі 700 або 800 Нм, потужність від 20 до 26,5 кВт, а батарейка 72 вольти 58 або 75 Ах, що дає запас ходу 185 або 220 км при швидкості 30 км на годину. Цей байк підійде для тих, хто їздить більше ендуро, чи пробує себе в хард-ендуро, чи їздить по змаганнях. Також він добре підійде для подолання штучних або природних перешкод, які дуже часто зустрічаються в ендуро. І не забуваємо про фрірайд. Це є прекрасний байк для того, щоб їздити фрірайд. Та наостанок маємо Cheetah EXE 800 та EXE 880. Це є великий повнорозмірний мотоцикл від 105 до 108 кг, колісною базою 1480 мм, колесами 21-18 та висотою по сидінню 95 см. Його потужність складає 33 або 37 кВт. Крутний момент на задньому колесі 800 та 880 Нм, максимальна швидкість 125 км на годину. А батарейка 90 вольт 58 або 75 Ах дозволяє проїжджати 165 або 215 км при швидкості 30 км на годину. Кому підійде Cheetah? Та усім, хто хоче випробувань на електричних мотоциклах. Він підійде класно, щоб їздити хард-ендуро. Він підійде для звичайних покатух ендуро по лісі. Він також підійде для мотокросу, та варто зауважити, що батарейка на високих швидкостях дуже швидко сідає. Також підійде для змагань, для хард-ендуро змагань чи кантрікросу. І тут, мабуть, хочу поділитися з вами власним досвідом. Я вожуся на Arctic Leopard вже більше 2 років, і за цей час я щоразу приємно дивуюся, наскільки ця компанія виростає в моїх очах. Вона прогресує як технічно, так і сервісом, що дуже приємно, враховуючи, що це Китай. Мені дуже сподобалось їздити електричний тріал, чим я займаюся вже декілька років. Тому в моєму парку мотоциклів є тріальний Arctic Leopard. Також цього року я вирішив проїхати усю серію кантрикрос гонок в Україні. Для цього тріалка не дуже підходить, і мій вибір впав на модель E-XT, на якому я проїхав 3 етапи кантрікросу і був доволі задоволений. Та обставини склались таким чином, що тепер у моєму житті появився Cheetah, до якого я тепер прикатуюсь. Щодо сервісу та надійності, за ці декілька років, які я їжджу на Arctic Leopard, я не зустрів жодного разу проблему, яку не вдалося вирішити. Так, це оффроад мотоцикл, і він має здатність ламатися, чи то умисно, чи то випадково. І, звісно, він потребує обслуговування. Як на мене, то станом на зараз на ринку Arctic Leopard доволі цікаво позиціонується, оскільки він покриває майже усі ніші потреб електробайків. А доступність цін та наявність запчастин завжди є приємним бонусом. Звісно, на сьогоднішній день AliExpress не завалений тюнінг запчастинами для Arctic Leopard, але варто не забувати, що ці мотоцикли є побудовані здебільшого на мотоциклетній базі.
а не на велосипедні, як у випадку Суррона, що дає змогу користуватись звичайними мотозапчастинами. До прикладу, гальмівні колодки для моделі EXT, для тріалок, для Чітаха є від виробника Galfer. Це насправді дуже крутий виробник гальмівних колодок і дисків. Що стосується гуми, все банально просто: 21-18 – це звичайна моторезина, як для тріалок, так і для ендуро. Вибір її неймовірний. Зірочки та ланцюг теж доволі стандартні, вони з 520 кроком та зазвичай їх можна знайти в наявності. Отож, чи варто розглядати Arctic Leopard для себе як електричний мотоцикл у 2025 році? Моя відповідь однозначно так. І кожен знайде собі свого леопарда. Наостанок попрошу вас додати трохи активу. Побачимось в наступних відео.